Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці двадцять два і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ознайомлення з дробами. Знайти частку й остачу. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади сто двадцять. Переписуємо перший приклад. вісім тисяч дев'ятсот двадцять три поділити на чотири. Перше неповне ділене буде вісім тисяч, отже, в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. вісім поділити на чотири буде два. два помножити на чотири – вісім, віднімаємо нуль остачі, переписуємо сотні. дев'ять поділити на чотири також буде два. два помножити на чотири – вісім. Віднімаємо остача один. один менше, ніж чотири, все правильно, переписуємо десятки. дванадцять десятків поділити на чотири буде три десятки. три помножити на чотири – дванадцять, віднімаємо, остачі немає, нуль ми не пишемо, переписуємо одиниці. три одиниці – це менше, ніж чотири, тому в частці, там де одиниці, бачите, крапочка залишилась, треба її заповнити. Ставимо нуль. Далі ми залишаємо ось так, тому що три це буде остачею. Переписуємо наступний приклад. дев'яносто дві тисячі чотирнадцять поділити на три. Перше неповне ділене буде дев'ять десятків тисяч, отже в частці будуть десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. дев'ять поділити на три буде три. три на три – дев'ять. Віднімаємо остачі нуль, не пишемо, переписуємо тисячі. дві тисячі поділити на три буде нуль, тому що дві менше, ніж три. Далі переписуємо сотні. двадцять сотень поділити на три, візьмемо по шість, шість помножити на три – вісімнадцять, віднімаємо остача два менше, ніж три, все правильно, переписуємо десятки. двадцять один десяток поділити на три буде сім, сім на три – двадцять один. Остачі немає, переписуємо одиниці. чотири поділити на три візьмемо по одному, один помножити на три буде три, віднімаємо остача один. Нижче записуємо наступний приклад. двадцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят два поділити на сім. Перше неповне ділене буде двадцять вісім тисяч, отже в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. двадцять вісім поділити на сім буде чотири. чотири помножити на сім – двадцять вісім, остачі немає, переписуємо сотні. п'ять сотень поділити на сім буде нуль, тому що п'ять менше, ніж сім. Переписуємо десятки. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. Віднімаємо, переписуємо одиниці. Дві одиниці поділити на сім буде нуль. У нас тут, бачите, крапочка залишилась, треба заповнити нуль. І двійка це буде остачею. Переписуємо наступний приклад. вісім тисяч сімсот шістдесят чотири поділити на дев'ять.
Перше неповне ділене буде не вісім, звичайно, а вісімдесят сім сотень. Отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. вісімдесят сім поділимо на дев'ять буде дев'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, піднімаємо шість. шість менше, ніж дев'ять, все правильно. Переписуємо десятки. шістдесят шість десятків поділити на дев'ять візьмемо по сім. сім на дев'ять – шістдесят три. Віднімаємо, залишається три. три менше, ніж дев'ять, все правильно, і переписуємо одиниці. тридцять чотири поділити на дев'ять візьмемо по три, тому що по чотири це забагато. три на дев'ять – двадцять сім, віднімаємо, тридцять чотири мінус двадцять сім буде сім. сім це є остачею. Переходимо до наступного завдання. Запиши дробом, яку частину кожної фігури зафарбована. Записуємо завдання сто двадцять один. Дивимось на першу фігуру. Її поділили на чотири частини, а зафарбували одну. Отже, записуємо дробом одна четверта. Друга фігура овал поділили на дві однакові частини, дві рівні частини, а зафарбували одну з них, тобто дві частини, а одна з них зафарбована, це одна друга. Трикутник поділили на три рівні частини, зафарбували знову ж одну, отже це буде одна третя. Круг поділили на п'ять частин, зафарбували одну, отже це буде одна п'ята. Шестикутник поділили на шість рівних частин, зафарбували одну, це буде одна шоста. І прямокутник поділили на вісім рівних частин, зафарбували одну, це буде одна восьма. Відповідаємо ще на питання, що означає число під рискою дробу. Під рискою дробу це число означає кількість частин, на яке поділено. Тут чотири, тут два, тут три і так далі. Як його називають? Число під рискою називають знаменник. Давайте це запишемо, щоб ви ще раз запам'ятали це. Що означає число один над рискою дробу? Число один – це кількість частин, яку ми взяли або зафарбували. Тут одну частину взяли, тут одну, тут одну, тут одну. І його називають чисельник. Запишіть нижче число над рискою – чисельник. А хто пригадає, що таке риска, що вона означає? Риска – це знак ділення, тому що ми ділили ціле на частини.
Запам'ятайте, частина – це дріб з чисельником один. Одна якась частина, одна четверта, одна друга, одна третя і так далі. Переходимо до наступного завдання. Розглянь малюнки. Якщо ціле поділити на рівні частини і взяти більше, ніж одну, то чисельник дробу показує, скільки таких частин взято. Ось тут, подивіться, взяли дві частини, тому в чисельнику записали дві шостих частини, шість частин, а дві взяли або зафарбували. Дріб три шостих означає, що круг поділили на шість рівних частин і взяли три таких рівних частини, зафарбували. Запам'ятайте це, переходимо до наступного завдання. Прочитай дроби. Читаємо. Одна третя, дві сьомих, три десятих, чотири тринадцятих, сім двадцять п'ятих. Уявіть собі, сім двадцять п'ятих – це поділили ціле на двадцять п'ять рівних частин і взяли з них сім. Переходимо до наступного завдання. Глобус коштував триста шістдесят гривень. Його ціну знизили на одну дванадцяту від початкової. На скільки гривень знизили ціну глобуса? Якою стала ціна? Записуємо. Задача сто двадцять чотири. Складаємо короткий запис. Отже, була ціна спочатку триста шістдесят гривень. Потім її знизили, ми не знаємо наскільки, але це одна дванадцята від початкової ціни. І треба дізнатись, яка ціна стала. Давайте спочатку знайдемо, наскільки знизили. Якщо одна дванадцята частина від цілого числа триста шістдесят, то нам потрібно триста шістдесят поділити на знаменник. Першою дією так і робимо. Давайте розіб'ємо дванадцять на два множники шість і два. Спочатку триста шістдесят поділимо на шість, це буде шістдесят, а потім ще на два, це буде тридцять гривень. Знизили. Тепер, щоб дізнатися, яка стала ціна, треба з початкової ціни відрахувати знижку. Отже, це у нас знижка тридцять гривень, була триста шістдесят, знімаємо тридцять, це буде триста тридцять гривень, стала ціна. Можемо записати відповідь. Якщо у нас два питання, то будуть дві відповіді на тридцять гривень і триста тридцять гривень. Переходимо до наступного завдання. У магазині знизили ціну набору шахів на шістнадцять гривень, що становить одну восьму їх початкової вартості. Скільки гривень коштував набір шахів спочатку? Яка його ціна? Записуємо. Задача сто двадцять п'ять. Була ціна, ми не знаємо. Це нам потрібно знайти. Знизили на шістнадцять гривень, і це одна восьма від початкової ціни. І треба знайти, якою ціна стала, або яка вона зараз.
Першою дією знайдемо, якою була ціна. Ми знаємо, що восьма частина цієї ціни – це шістнадцять гривень. Отже, ми будемо знаходити число за його частиною. Для цього треба частину помножити на знаменник. Так і робимо. десять на вісім – вісімдесят, шість на вісім – сорок вісім, разом сто двадцять вісім гривень. Була ціна. Тепер дізнаємось, якою ціна стала зараз. Для цього треба з тієї, що була, відняти знижку. Так і робимо. сто двадцять вісім мінус десять буде сто вісімнадцять і мінус шість – сто дванадцять гривень. Можемо записати відповідь. У нас два питання, тому буде дві відповіді. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. За схемою склади задачу і розв'яжи її двома способами. Запиши розв'язання задачі спочатку дією, а потім виразом за схемами. Із двох пунктів, відстань між якими чотириста п'ятдесят кілометрів, назустріч один одному вирушили два автомобілі – червоний і поліцейський автомобіль або патрульна автівка. Патрульний автомобіль рухався зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Зустрілися автівки за три години. З якою швидкістю рухався червоний автомобіль? Записуємо. Задача сто двадцять шість і пишемо перший спосіб. Спочатку ми можемо знайти, скільки проїхало авто поліції. Ми знаємо його швидкість і час, тому множимо швидкість на час, це буде двісті сімдесят кілометрів. Саме стільки проїхало авто поліції. Для того, щоб знайти, скільки проїхало червоне авто, ми можемо з усього шляху відняти те, що ми щойно знайшли, ось цей проміжок відстані. Давайте так і зробимо. чотириста п'ятдесят мінус двісті буде двісті п'ятдесят, мінус сімдесят – сто вісімдесят кілометрів. Знаючи час червоного авто і його відстань, ми можемо знайти швидкість. Треба відстань поділити на час, і це буде шістдесят кілометрів за годину. Швидкість червоного. Давайте тепер запишемо розв'язання за цим виразом. Отже, спочатку у нас записано віднімання. Ми використовували ось тут віднімання, тому чотириста п'ятдесят мінус множення добуток. Ось цей добуток двісті сімдесят, яке ми віднімали, це ось цей добуток дев'яносто на три. А потім все це ми поділили на час на три і отримали шістдесят кілометрів за годину. Дописуйте відповідь і нижче записуємо другий спосіб.
Другим способом ми можемо розв'язати цю задачу за допомогою швидкості зближення. Ми можемо знайти швидкість зближення за допомогою відстані і часу. Відстань поділити на час – це буде їхня сумарна швидкість, а саме швидкість зближення. Так і робимо. чотириста п'ятдесят розбиваємо на два доданки триста і сто п'ятдесят. триста поділити на три буде сто, сто п'ятдесят поділити на три буде п'ятдесят, а разом сто п'ятдесят кілометрів за годину. Це є швидкість зближення двох авто. А тепер ми можемо знайти швидкість червоного. Швидкість зближення відняти швидкість авто поліції. сто п'ятдесят мінус дев'яносто буде шістдесят кілометрів за годину. Тепер підставляємо наші дії у вираз. Спочатку ділення чотириста п'ятдесят на три, а потім віднімання дев'яносто. І це буде так само шістдесят кілометрів за годину. Записуємо відповідь і переходимо до наступного завдання. Їжачок, зайчик і Радик обчислювали частку триста шістдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят поділити на шість. Вони отримали різні відповіді. Перевірте їх обчислення і знайдіть правильну відповідь, яких помилок припустилися звірята в своїх обчисленнях. Це завдання будемо виконувати усно. Дивимось на перше обчислення, а саме обчислення їжачка. Неповне ділене тридцять шість, це у нас тридцять шість десятків тисяч, в частці повинно бути п'ять цифр, десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. Все вірно. Отже, тридцять шість поділили на шість, і їжачок взяв по п'ять. п'ять помножити на шість – тридцять. Отримали остачу шість, а остача повинна бути менше, тому неправильно підібрана кількість десятків тисяч у частці. Ось тут є помилка і далі, звичайно, все обчислювання буде невірним. Дивимось на обчислення зайчика. Зайчик правильно підібрав тридцять шість поділити на шість буде шість, шість помножити на шість – тридцять шість, остачі нуль. І він одразу переписав не спочатку дві тисячі, а одразу двадцять п'ять. Спочатку треба було переписати дві тисячі, поділити на шість буде нуль, а потім вже п'ять сотень, а саме двадцять п'ять сотень вже ділити на шість. Все це сталося із-за того, що не було записано, скільки крапочок, а саме скільки цифр повинно бути в частці. Повинно бути п'ять, а не чотири. І знову ж таки все обчислювання пішло неправильно. Дивимось на обчислення Радика.
тридцять шість поділити на шість буде шість, все вірно. Потім переписав двійку, дві тисячі поділив на шість, отримав нуль. Потім переписав сотні, двадцять п'ять сотень поділив на шість, отримав чотири, двадцять чотири, остача один, все вірно, менше, ніж дільник шість. Переписав десятки, вісімнадцять десятків поділив на шість, отримав три, остача нуль, і цей нуль переписав у частку. п'ять цифр, все правильно, шістдесят тисяч чотириста тридцять це є правильною відповіддю. Отже, Радик молодець, виконав ділення вірно, а ми з вами молодці, тому що виконали це завдання. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу, до побачення!